Казка про мишеня Тимко, що навчився сумувати. У глибокому-преглибокому лісі, під корінням старого дуба, жив собі маленький мишеня на ім'я Тимко. Він був дуже моторний, веселий і мав купу друзів. Його легко було впізнати серед інших, завжди усміхнений, завжди готовий допомогти, завжди веселий жарт на поготові. «Тимко, ти завжди такий радісний», – казала білочка Сніжка. «Як ти це робиш?» – питав їжачок Булько. А Тимко тільки знизував плечима і посміхався. Проте одного дня усе змінилося. Це був звичайний осінній ранок. Ліс був закутаний в туман, дерева роняли останнє листя, а вітер грався з ними, як з повітряними зміями. Але у серці Тимка оселилася хмаринка, невеличка, сіра та мовчазна. Він прокинувся, подивився у віконце і замість звичайної радості від теплого дня відчував порожнечу. Їжа здавалася несмачною, стежки надто довгими, а друзі надто гучними. «Тимко, ходімо збирати жолуді», – гукнула Сніжка. «Ні, дякую». Йому не хотілося нічого, навіть сміятися, особливо сміятися. Але він не хотів, щоб хтось помітив. «Я просто трохи втомився», – повторював він, хоча втома була не в тілі, а в душі. Друзі не одразу зрозуміли, що з ним щось не так. А Тимко вмів ховати сльози за жартами. «Та ти що, сумувати – це для слабких», – якось сам собі сказав, коли відчував, що очі наповнюються слізьми. І затиснув щелепу, змусив себе усміхнутись. Але сум не зникав, він лише зростав. Уночі Тимко лежав на ліжечку з листя, дивився у стелю нори і відчував, як щось важке тисне на груди. Чому я такий? Чому мені сумно без причини? Що зі мною не так? Питав він себе, але відповідей не було.
Одного дня він пішов далеко в ліс, не за горіхами і не на прогулянку, просто щоб побути на самоті. Він брів через мокре листя, доки не натрапив на озерце, біля якого жила стара черепаха Ірма. «Тимку, це ти?» – здивовано підняла голову черепаха. «Добрий день», – прошепотів Тимко. «Чому такий тихий?» Тимко знизав плечима. І тоді Ірма, не чекаючи відповіді, мовчки зробила чай. Вони сиділи на березі озера, пили чай з ромашкою і просто мовчали. Тимко вперше відчував себе спокійно. Іноді найкраще, що можна зробити, це дозволити собі сумувати, нарешті сказала Ірма. Тимко здивувався. Але ж сумувати це якось неправильно, соромно. Я ж повинен бути сильним. А хто тобі це сказав? Ірма прижмурила очі. Ніхто. Але всі завжди чекають, що я буду посміхатись. Інакше вони подумають, що зі мною щось не так. Стара черепаха кивнула. Послухай, Тимку. Кожна істота має свої почуття. І сум, і радість, і злість, і страх. Усе це частина нас. Якщо хтось чекає від тебе тільки радості, це не означає, що ти не маєш права на сум. Далі вона ще додала. Найсильніші – це ті, хто може дозволити собі бути справжніми. Тимко почув, як знов щось защеміло всередині. І на цей раз не стримався. З очей покотилися сльози, без пояснень та без слів. Ірма нічого не сказала. Просто мовчки поклала лапу йому на плече, та в перший раз за довгий час мишеня дозволив собі не бути веселим, а просто бути. І це було добре. Коли Тимко повернувся в селище, його зустріли друзі. «Тимко, де ти був? Ми хвилювались!» – вигукнув їжачок. Мишеня усміхнувся, але вже не тією натягнутою усмішкою, а щиро.
Я сумував, і мені треба було трохи побути наодинці. Усі притихли, а потім Сніжка сказала: Мені теж іноді буває сумно, але я боюсь про це казати. І мені, додав їжачок. І мені, сказала черепаха, яка випадково проходила повз і почула розмову. І тоді вони сіли разом під великою липою і почали ділитись своїми почуттями. Сумними, радісними, дивними, без сорому. Наступні дні Тимко вже не ховався від себе. Якщо йому було сумно, він про це казав. Якщо хотілося побути наодинці, ішов на прогулянку. А якщо хтось питав: «Ти чому не радієш?» Він відповідав: «Бо мені сумно, і це нормально». Він відчував, чим більше дозволяє собі бути справжнім, тим легше жити. Він навчився. Смуток – це не ворог. Смуток як дощ. Часом він потрібен, щоб серце проросло новими паростками радості. Сум – це не слабкість, це частина нас. Важливо не соромитися своїх почуттів і дозволяти собі проживати смуток. Саме так ми стаємо сильнішими, чеснішими і ближчими до себе. Якщо тобі сподобалась казка, підписуйся на мій канал, щоб не пропустити наступні.